Мобільні вогневі групи на півночі Київської області перебувають у постійній бойовій готовності. Це бійці 20-го окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. У випадку загрози з території Білорусі вони одним із перших зустрічатимуть ворога. Запевняють, до такого розвитку подій готові.
Вони не розуміють, що їх тут чекає. Ну, сюрпризи ми їм наготовили. Бойовий дух у всіх на вищому рівні, скажімо так. Всі чекають, що піде ворог, ми будемо зустрічати.
Військові постійно навчаються та удосконалюють свої навички. Особливу увагу приділяють протидії безпілотним літальним апаратам.
Спочатку це теоретична підготовка, вони вивчають ТТХ цих безпілотних літальних апаратів, вони вивчають правила стрільби під певними кутами, і відповідно потім ми це закріпляємо на стрільбах. Ми скажімо так, в підготовчій частині використовуємо квадрокоптери, тобто вони учаться виводитись на ціль, супроводжувати ціль і робити виноси по квадрокоптерах. Але квадрокоптери досить дорога річ, <laughs> тому на стрільбах ми використовуємо більш дешеві їхні замінники, це кульки, наповнені гелієм. Бойова готовність у нас повна. Тобто проводяться постійні навчання, постійні відпрацювання. Відповідно, ми готові зустрічати ворога. Хай попробують.
Бійці впевнені, політати у ворогів не вийде. Для протидії розвідці використовують так звані антидронові рушниці.
Ми його глушимо в будь-якому випадку. Дрон завмирає на пару секунд. За цей час група антидроновий розчот повинні його збити. Якщо вони не збивають, він набирає максимальну висоту і вертається до оператора. Але оператор його не бачить. В нашому випадку, якщо летить дрон з вогами, з підарунками своїми, то ми просто збиваємо йому навігацію, якщо не в змозі його збити, то він вже не скине хлопцям підарунки на спини. Така і задача. Справляються вона з нею на всі 100. Шансів в них тут небагато. Якщо літати, то недовго. Тут знаходиться наш розчот. Хлопці вже всі з бойовим опитом, так що ми їм дамо прикурити.
На землі також усе під контролем: облаштовані окопи, вогневі позиції та бліндажі.
То ми добре дуже вгризлись в землю, підготовлені вогневі точки, розподіл по відділенням, хто як працює, підготовлені укриття на випадок там ракетного чи артилерійського обстрілу, да, система бліндажів. Ми готові в будь-який момент дати відсіч, да, зустріти ворога в бою, готові чекати, батьківщина в надійних руках.
Будують на совість, щоб і воювати ефективно, і очікувати на ворога з комфортом.
Ласкаво просимо до хати. Все на зруб зроблене. Майстри у мене хороші, вміють таке робити. Два наката зверху. І всередині це така в нас вже оділочка, шпон такий сантиметровий, хлопці нарізали, позашивали, ну щоб вже ж було так гарненько. Ну, не так, як в кацапів, там жити, блядь, в землі тако сидіти, блядь, мохом покриватися. Жуйка, да. Це нам люди обломки ракети предложили. Тут за селом, як кацапи були, десь збили ракету. Ну, нам казали Буковська, але це вряд ли Буковська, це якась друга. Так ми й не знали, яка вона. О, і це таку зробили буржуєчку, зварили. Хлопці підказали, я варив. Люди місцеві дуже багато допомагають, дуже багато.
Військові запевняють, до зустрічі ворога готові у будь-який час.
Весь склад особовий проживає безпосередньо на самих позиціях, неподалік вогневих позицій. Проживають уже в бліндажах, обліндажовані в три наката. Артилерійських обстрілів ми не боїмося. Вогневі групи постійної бойової готовності, постійне чергування. І тому готові почати працювати протягом 5 секунд після команди до бою. Будемо стояти ні кроку назад. Тут входити нема де. За нами Київ, за нами столиця, а отже вся Україна.